Доброго дня вам, <clears throat> дорогі риболови-любителі. Сьогодні 22 січня 2022 року. Ми зараз знаходимося на річці Кам'янка. І ми вирішили з меншим братом поповнити трошки карасика в эту річку. Ну, за літній осінній сезон ми таку кількість не виловили. А це наш перший транш. Він теж невеликий, але якщо кожен рибак, риболов-любитель поповнить хоча б на 50, на 100 штук малька карасика, я думаю, буде достатньо потім, щоб вони їх радували. Так, от у нас є отакий от, бачите, ось. Такий карасик є. Їх тут 60 штук всього. От. Це незначна кількість, але ми його зараз випустимо. Хай він живе, приживається в нашій річці і хай радує наших риболовів любителів. От. Ідіть, дорогенькі. Ідіть, приживайтеся в річці. Тут буде вам водичка хороша і корм хороший. Все, ростіть.